Всім сало з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні ми з вами будемо збирати каміння, і це якась гра, де в нас буде пет камінь, <laughs> я не знаю. Ну а перед початком цього відео прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, тому що на цей момент дуже і дуже важливо підтримати україномовний контент. І своїм активом ви дуже допоможете нашому каналу розвиватися, підтримайте його і дасте нам мотивацію знімати все більше крутих роликів. Ще нагадую вам про мій телеграм-канал, ссылочку на який буде у закріпленому коментарі. Якщо під ось цим відео набереться п'ятнадцять лайків, то ми, можливо, зробимо конкурс, призом якого буде цей зйомка у відео з нами. Тобто ми знімемо разом з вами відос. Ну що ж, а ми продовжуємо. І так, я не знаю, як тут... Е... Купіть багатий грязьовий камінь. А, а де з'являтимуться мої камінчики? От у мене є таке шедевральне питання. Де з'являтиметься каміння, яке я сюди складаю? Чи я просто купую петів, чи що? Так. Хватаємо. Викидуємо. Це наш, типа, everyday mood, чи що? Так, ще два, і я виграла. Ой, виграла. Коротше. Купуємо. Хватаємо. Кидаємо. Uh, next goal, uh, щось то там. Так, окей, нам треба зібрати каміння. А, я можу ж два брати. Так, мені треба сто п'ятдесят баксів. Ой. Не то. Трошечки. Мені, походу... Коротше, мені прийдеться зараз все це робити. А якщо я спробую як той чел? О, виходить. Пробуємо робити як той чел. Викидуємо. Опа! Це ми так з вами робимо дуже швидко. Оп-оп-оп. Поп-поп. А, як я... Чу, а що це за два ціна? Це ціна за два? What the hell? Це шість за два камні чи що? Так, я вже зібрала сто п'ятдесят чотири, вже виходить у мене бакси. Що це таке? Візьми нову зону. Окей. Взаємодія.
Лес на обриве. Идти. Іду. О! Туда! Туда! Мене викинуло. Угу, більше камнів, більше друзів. Так. Що це таке? Ой. Та блін. Носить вес. Скорость бега. Ага. Добре. Куди нам треба йти? Давайте розберемося спочатку з цим. Я зараз спускаюся по якомусь камінню. Бачу тут якихось... А, це люди. Як я зрозуміла. Що це таке? Коробка. Аксесуар для голови. Прикольно. А в мене питання. <laughs> Де мені взяти таких петів камінчиків? Оце мене дуже сильно, мене дуже сильно цікавить. Де я можу взяти таких? О! Уф! Давайте прокачаємось. Качаємо оце от і давайте ось це. Автобросок. Так, о, ми можемо по чотири брати. О, туди. У нас уже дев'ятнадцятий level. А, ні, це не дев'ятнадцятий level, це версія. Так, а як мені брати цих пеп-, пепів? Петів? Плюс п'ять speed climb. Зібрала. І що? Це що таке? Ага, то нам не надо. Тю, де вони беруть камінчики? Я це not understand. О, що це за чел? А, туди треба добратися. Я навіть знаю, можливо, як. Ага, пацан! А що тут? Тут нічого. Угу. Добре, давайте позбираємо ось це. О, я вже шість можу брати. Добре. Я єдине не розумію, де мені взяти бейбі камінчиків. У мене з'явилася ідея. Давайте спробуємо зараз. Ось сюди. Відправляємося назад сюди. Да! Там кнопка Pets! Я що, така сліпа? шість хвилин відео, а я тільки знайшла Pets. Вау.
За тисяч. Ого! А чого так дорого? Чого так дорого? А, ну це ж нам треба збирати оці штучки. Тільки ось єдине, чого я не розумію. Remember visit rewards uh, the home zone. Гуглі, Google глаза? Ладно. Налаштувати. Ага, ось цю. Оборудовать. Налаштувати. Аксесуари для голови. Глаза. Все. Оборудовать. Прекрасно. Іде. Іде камінчик. Оборудовать. А! Вау, so cute. Це дуже мило. Що це за чел? Привіт, я твій е, дружелюбний гід по району. Ага. Все, я поняла, тут мені нічого не надо. Ну що ж, давайте знову відправимося туди, де ми були. О, а як туди пробратися? Туди можна пробратися? Думаю, не можна. Ну, добре, друзі. Так от, хочу вам знову нагадати, поставити лайк і підписатися, і зайти в мій телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Угу. Там є дуже багато чого цікавого, і там е, ви знайдете подробності про конкурс, який у нас буде. О! Ага. Бачу, бачу. Іду. Так, цей чел висить, значить, тут можна впасти. Нет! Куда? Блін, було так близько. Давайте я зараз піднімуся і підключуся до вас. Я піднялась сюди. І що? Колекціонер камней. І що це таке? Що я з цього отримала? У мене є величезне питання. Що я з цього отримала? <laughs> Так, аксесуари. Що це таке? <gasps> Вау, давайте вдягнемо це на мого петіка. Для голови оце снять екіпіровку і оце оборудовать. Все, подивіться, яке воно милашке тепер. Воно милашке.
М-м. вісімдесят ка за камінчики. Офігеть! Дуже заманчива пропозиція. Ой. Дуже заманчива пропозиція. Не знаю, на що я вообще е, цю штучку. Ага, як я можу сюди пригнути? О. Опа! Дуже не заманчива пропозиція. А я... О! О! Відкриваємо ще одну коробку. Так, там внизу, якщо не помиляюся, нічого більше цікавого немає. Так. Що ж ми ще такого можемо тут подивитися? Камінчик ми взяли. Те все інше ми також взяли. Так, блін, я завжди плутаю кнопки, на які треба натискати, щоб е, знову отримати ту штучку. Так, давайте тепер пробуємо апнути знову. Будемо апати з вами е, те, наскільки багато ми можемо взяти камінчиків. Тепер я вже можу взяти вісім. Це доволі таки багато. Звичайно, не більше, ніж в деяких, але багато. Так, що ще ми можемо тут зробити? Ось так. Це вже дев'ять камінчиків ми можемо зібрати. Нормально, майже десять. А десять це юбілейне чи... Ой, юбілейне. Коротше, десять це прикольне число. О, блін, я їх не можу збирати, бо вони в мене не відкриті. Мені цікаво вообще, скільки ко... А що це у воді? Цього не було. Так, друзі, до речі, для наступної частини наберіть під цим відео десять лайків, думаю, да. А, це вже позбирали. То просто хтось е, скинув каміння. Да, тут же ж можна скидувати каміння з гори, наприклад, і щось таке. Прекрасно. Так, давайте спробуємо з вами піднятися на гору. Мені цікаво, скільки коштує розблокувати наступний вид каміння, який буде давати нам більше грошей. Ага. тисяча триста, ну, тисяча триста, можна сказати так. Хапаємо це все. Так. І викидуємо. <laughs> Окей. О, нам вистачає! Нам вистачає! Нам вистачає. Підіймаємося і забираємо. Зараз ми заберемо і будемо вже... Прощатися, чуть не сказала. Ну, будемо вже закінчувати відео через те, що... Вау! What the hell? п'ятдесят п'ять баксів за один камінь. Ви це бачите?
Воу, ну я ще стану мільйонер. Скорость бега, автобросок. Ну я не шарю. Давайте поки що трошечки ось цього візьмемо. Ну добре, друзі, будемо вже закінчувати реально відео, тому що воно вже йде довго. І ця гра доволі таки цікава. Я пів відео розбиралася, як мені отримати цього камінчика і доглядати за ним. Ця гра, чесно кажучи, не виправдала моїх очікувань. Я думала, що тут реально треба доглядати за маленьким камінчиком. А насправді тут просто треба колекціонувати каміння. Я зрозуміла, чому колекціонувати. Я зрозуміла, чому колекціонувати. I understand тепер. Коротше, ми тепер можемо змінювати колір нашого камінчика. Домашній камінь. Давайте назвемо його Боба. Enter. Тепер його звати Боба. Бачите? Написано Боба. Ну що ж, з вами була я, Україночка. Це була гра, зараз ви побачите, як вона називається, бо я забула. Прошу вас поставити лайк і підписатися, тому що ми йдемо до шестисот підписників. І якщо ви допоможете нам добити цю цифру, то нам буде дуже приємно, ви нас дуже сильно підтримаєте і дуже допоможете нашому каналу розвиватися. Ще не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Там я трохи пізніше напишу подробиці е, про те, що треба мати, що треба зробити для того, щоб е, мати, ну, щоб приймати участь у такому міні-конкурсі, на е, приз якого це буде зйомка відео разом з нами. Тобто ви потрапите в одне відео до нас. Ми ще не знаємо, в якій грі, Roblox або Brawl Stars. Легше буде, звичайно, в Brawl Stars. Але, на жаль, у мене немає чату, тож не можна буде переписуватися між собою. Це тільки з декількох гаджетів. Ну що ж, добре. Дякую за увагу. І всім... Боже, як мені подобається це казати, це всім. Ну що ж, дякую за увагу. І всім... Па-па! Так, ну а ось ще чотири відео з мого каналу. Якщо ви їх подивитеся і також проявите під ними актив, я буду дуже рада. Також попрошу вас оформити підписочку. Всім хорошого дня, па-па!